Цієї ночі орки знову обстрілювали нашу область. Загинули діти, є поранені, зруйновано десятки будівель. На завалах працюють рятувальники. Дісталося знову і Нікопольщині. А ранком орки обстріляли Криворізький район. Подробиці про обстріли усієї Дніпропетровщини розповідали в обласній військовій адміністрації.
Всю ніч ворог гатив по мирних громадах області. Під ударом опинились Дніпровський, Криворізький та Нікопольський райони. Троє людей загинуло і двадцять поранено. Вночі ворог випустив чотири ракети на Дніпропетровщину. Три з них збили, одна влучила в підприємство з переробки зернових, це у Криворізькому районі. Там люди не постраждали. Після опівночі окупанти вдарили повторно по мирному Дніпру, влучили по житловим кварталам, знищили кілька приватних будинків, у яких на той час відпочивали люди. Наразі відомо про трьох загиблих, серед одних одна дитина. Пошукові роботи наразі продовжуються. Ще п'ятеро людей поранено. Це сорокаоднорічний чоловік, двадцятирічний хлопець, шістдесятип'ятирічна жінка та дев'ятнадцятирічна дівчина. Вони зараз у лікарні з переломами та осколковими пораненнями. У дванадцятирічної дівчинки рятувальники дістали з-під завалів власного будинку. Вона теж у лікарні під наглядом медиків, її стан середньої тяжкості. Внаслідок влучання у Дніпрі понівечено понад шістдесят приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Зачепило ринок, автобуси, автівку та електромережу.
Ну а вже згодом телеграм-канал «Дніпро обласний» оприлюднив інтерв'ю постраждалих мешканців, надані кореспондентами дев'ятого каналу. Послухаємо людей.
Такое впечатление, люди от нас, от двух, две улицы от нас живут, такое впечатление, что дом подняли и опустили. Поэтому тут волной отбросили, если батареи в окна летели людям, то о чем там повыносило. Тут уже как бы...
Ого!
Да.
Сильно бахнуло, с- э, при- притулилась к стенке. И си- дело в том, что вот аж там же ж дом наш. Э, сидела возле стенки, стекла летели, шифер с э, этого самого, с крыши полз. И я сидела и думаю, упадет на меня потолок или не упадет. Слава богу, не упал.
Наразі усі поранені отримали медичну допомогу. Двоє знаходяться у лікарнях Дніпра.
Сім мешканців Дніпра отримали поранення. Пацієнти від дванадцяти до шістдесяти п'яти років, жінки і діти. Основні поранення – це багаточисельні різані рани, ушкодження кінцівок, ушкодження кісток інших, ушкодження суглобів, Різноманітні поранення, пов'язані з дією вибухової хвилі та уламків всього, що там летіло під час ракетного удару. дванадцятирічну дитину і дев'ятнадцятирічну пацієнтку, то вони залишились в стаціонарі, бо там треба, щоб був цілодобовий медичний нагляд. Всі вони перебували в стані середньої важкості, та неможливо сказати, що у цих людей якісь легкі поранення, бо все це на фоні тяжкого стресу і тяжких психологічних порушень, все це дуже тяжко.
Станом на п'ятнадцяту годину на офіційних ресурсах області повідомили, що нічна ворожа атака забрала чотири життя. Росіяни вбили двох дорослих і двох дітей – восьмирічного хлопчика та дев'ятирічну дівчинку.